Йдемо поле, біля якої дороги у нас. Дивіться, скільки фур. Їдуть помаленьку, трошки тут там затор.
Загнали. Вже діло праці. Хата також. Старенький 80-й. Всі банки засипали.
Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми починаємо сіяти кукурудзу 8 травня. Холодно, чесно кажучи, он, в цих світерах і в тракторі у нас кухвайки, можна сказати. Значить, холодіна. Поле у нас дуже класне, воно квадратне. Попередник тут соя. Всі ви, хто підписаний на мій канал, знаєте, що нам дуже подобається після сої сіяти кукурудзу, вона гарний результат показує. Також на це поле внесли органіку. Ну, органіка така слабенька, в основному солома, ось як бачите. Ну, щось та й дасть, я думаю, кукурудзі. По сої ми пробували, по сої результату не побачили. Вибачаюсь за вітер, бо вітер дуже дує, дуже холодно. Не спішили ми сіяти кукурудзу, але вже час прийшов сіяти. Значить, що у нас по гібридах? Дуже така буде битва їх цікава, то що українські у нас сорта є.
Починатимемо ми з Арт Агро, 11 гібридів, якщо не говорив, буде. В цьому відео ми всі покажемо. Значить, починаємо ми Арт Агро Ларсон 250 ФАО. Ми просто понаписували, щоб бачити, яке. І всі гібриди будуть по ФАО йти. Тобто 270, 80, так по очереді, щоб ми бачили, в кого яка буде урожайність, яка волога осінню. Ложимо ми сівалку туди-назад спеціально для комбайна, щоб бачити по бункеру, яка буде по бункеру врожайність, яка волога кожного гібрида. Так що, друзі, гарного перегляду. Ми по нашій технології, тобто з міндобривами, міндобрива 80 кг. На початку відео ви бачили, як ми засипали. Так, другий гібрид у нас буде ДКС 3795, ФАО 250. Якраз порівняємо з артагровською. По ФАО не підійшли. Кожну ми висипаємо, засипаємо. Звісно, процедура дуже довга.
В общем, люди гектари сіють, а ми вже півдня і граємося. То засипаємо, то висипаємо.
Так, рекламу даємо. І ділимося своїм досвідом, який кращий буде гібрид. Так що, друзі, дуже приємно, коли ви пишете мені, коли вам сподобалось відео, коли ви спробували, і наш труд не даремний, да? Хоч комусь ми допомагаємо. Так, друзі, третій гібрид вніс у нас Парадіс ФАО 270. Також, друзі, попрошу, хто телефонує, заказує навпряму, будь ласка, щоб наш труд не марний був. Кажіть, що бачили на каналі і купляєте, завдячуєте тому нашому труду, щоб він був не напрасним, да? Щоб компанії розуміли, що ми все-таки стараємося і для них, і для вас. Так, ну ми знімаємо далі, трудимося. Так, друзі, дивіться, Парадіс ми, да, розсипали, яке зерно цікаве, воно кругле. Чуєш, а воно не кременисте? Ну, таке кругле, таке, як воно кременисте. Бо ось ДКС-ка, ну, зовсім інша. Да, і чому, скажете, мішки підписані олівцем, додатково ми протруювали інсектицид, протруйником, да.
Інсектицидом.
Бо є мішки артагровські, які дали вже протруєні, а ніс, ну, не були вони протруєні, ми додатково протруїли, щоб все в нас на демополі вийшло. Тобто, знову наш труд, друзі.
Так, четвертий у нас Арт Агро. Як бачите, протруєно інсектицидом. Це тільки що. Зараз будемо засипати. Туран. Правильно, що Туран. Туран. ФАО 280. Так що, друзі, погнали далі. Так, Сань, який це вже п'ятий, да? Хоч...
Ти просто вже кажу.
Ну, наступний у нас Арт Агро 280. ФАО, що це у нас? Фабріс. О, дивіться, Фабріс. 280. І ось у нас дружбан приїхав. Балдіє. То дружбан, Байрактар, а?
Де головний агроном є?
Бай! Байрактар! До мене. О! Нишпорка.
Так, шостий у нас. ДКС 3730 280 ФАО. Надо було між арт-агровськими кинути його. Ну нічого. Так, сьомий у нас Арлен Арт-Агровська 300 ФАО. Так, біля Арт-Агра у нас тепер, здається, новинка Вніса. Мантікора. ФАО 320. 310.
310, да.
Да, 310, вибачаюсь, бо це брат написав неправильно. 310 тут ФАО. Так що 310 іде. Дружбан ходить, балдіє. Ти шкандибаєш чи що? Шкандибаєш? Біля Вніса. Це у нас дев'ятий гібрид ДКС 3811. Яке це ФАО? 300? 320. Що, забув написати?
38 1. Ні, я просто помню.
А, 38 11. 320 ФАО.
320.
Угу. Та-та-та-та. Десятий гібрид Арт Агро. Це у нас опа, Андрес. Андрес. ФАО 350. Друзі, ви дивіться, Андрес схожий на новинку Вніса. Забув, як Вніс там називається. Правильно ж назвав? Андрес. Да, Андрес. Тобто вони схожі візуально. Така кругла, як кремениста. Похоже. Не знаю, як воно правильно там по каталогу. Ну, то вже кому цікаво, шукайте по каталогу і дивіться, чи кремениста, чи зубоподібна, як вони правильно Считаються. Так, погнали далі. Друзі, і сама любима Тесла компанії Вніс. Зараз ми будемо її сіяти 350 ФАО. Вона буде змагатися в нас з Арт Агро, Андресом. По ФАО вони однакові 350. Тобто осінню ми побачимо, или осінню, или весною. Будемо дивитися, яка буде осінь у нас, яка ціна буде. Бо у 2022 році всі ви розумієте, що було з кукурудзою. Також нагадую, хто буде телефонувати по даним телефонам, бачите, ось Арт Агровський або Вніса. Прошу вас, що, ну, бачили мій канал, що вам цікаво, підтримайте мій канал, підпишіться, ті, хто не підписався, щоб ми в наступному році теж, може, закладемо дослідні поля. Хоча я вам скажу, за цей час, поки ми гралися, я вже міг три площаді таких накрити. Це все час, це все труд. Ну, якось так. Стараємося. В першу чергу для себе, для своїх підписчиків, щоб вони бачили, що можна і наші українські гібриди купляти, вони не гірші закордонних. Нам завжди Вніс сподобався. Арт Агро третій рік ми пробуємо. І вже по завершенню, ну, він дуже гарний, чесно сказати, і вартий уваги. Так що, друзі, з вас підписка, з вас лайк. І будемо слідкувати, як кукурудза розвиватиметься. На все добре, все буде Україна, мирного неба всім.